Три речі, які в колекції принцеси Кетрін вже близько двадцяти років. Почнемо з жакету, який не так давно принцеса Кетрін надягала на виконання робочих обов'язків. А потім з'ясувалося, що це той самий жакет, який надягала принцеса Кетрін ще в дві тисячі сьомому році. Це жакет від Ralph Lauren, і вона в ньому взагалі нічого не змінювала. Як ви думаєте, що з усього цього образу принцеса Кетрін зберігає в своєму гардеробі двадцять один рік? Правильна відповідь – це чоботи. Чоботи! Це шкіряні чоботи від бренду Penelope Chilvers. І принцеса Кетрін доволі часто їх носить. Наступна річ доволі цікава і, на жаль, старої фотографії принцеси Кетрін з цим жакетом немає. Та палац підтвердив, що жакет, який принцеса Кетрін надягала в дві тисячі двадцять другому році на виконання робочих обов'язків, в її колекції ще з початку її навчання в університеті С. Це означає, що вона цей жакет може знати довше, аніж принца Вільяма.